Ходи, до нас така класна штука приїхала. Зараз покажу. До нас в цьому році прийшла новинка. Це ялинкова гірлянда на сонячній батареї. Має дві кнопки, одна включить-виключить, друга з режимами. Гірлянда на вісім режимів. Виставляєте, який вам потрібен. Мигає, більше мигає, менше мигає. Ну, це вже як вам подобається. Отак виглядає сама сонячна, сонячна батарея. Вона кріпиться на таку штучку, яка має рухому частину, яку треба буде налаштувати таким чином, щоб сонячна батарея вдень захватувала як можна більше світла. Чим більше сонця вона побачить, тим більше вона буде працювати. Це кілочок, на яку чіпляється рухома частина, і заганяєте його в ґрунт, щоб міцно трималася. Ну і вже виставляєте так, щоб було лицем до сонця. За день вона набирає сонячну енергію і ввечері вже світиться. Якщо у вас є в дворі ялинка, вона буде світитися вам без всякої розетки, батарейок і так далі. Дуже зручна річ. Гірлянда має длину чотирнадцять з половиною метрів і ще метр шнура. Лампочки чіпляються одна за одну. Такі невеличкі лампочки, але світять добре. Також, я думаю, якщо гірлянду повісити вдома, а батарею зафіксувати десь на балконі, на сонячній частині, вона теж буде вам чудово світити. Гірлянди у трьох кольорах: біла, жовта, кольорова. І також у нас є Санта-Клауси. Це звичайні садові ліхтарики, заряджаються вдень, світлять, світять вночі. Зроблені в новорічному декорі. Та прибуде з нами світло!